Дорогі друзі, вітаємо вас із завершенням року і ділимося із вами своїми досягненнями за цей дві тисячі двадцять четвертий рік.
Найбільше мені запам'яталося спілкування з нашими відвідувачами. Це завжди нові знайомства, цікаві дослідження та приємне спілкування.
Найбільше мені подобаються наші вебінари, які реалізуються в рамках онлайн-проекту «Педагогічна мапа Києва» спільно з Інститутом післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Кожного разу це нові імена, кожного разу це цікаві дослідники. І кожного разу кожен вебінар – це вшанування пам'яті тих педагогів, які зробили вагомий внесок в освіту України.
Дві тисячі двадцять четвертий рік запам'ятається мені перш за все цікавим і плідним спілкуванням з працівниками музеїв та педагогами з приводу популяризації та запровадження моєї навчальної програми «Музеєзнавство».
Найбільше запам'яталася моя науково-пошукова експедиція до села Погреби, що на Київщині, де вдалося віднайти унікальні експонати, пов'язані з творчістю Варвари Гринько, відомої дитячої письменниці та педагогині.
Для мене найцікавішим цього року було ходіння по соборам та кладовищам в пошуках відомих педагогів.
Я отримала надзвичайне задоволення від спілкування з колегами Чернівецького літературно-меморіального музею імені Федьковича у процесі формування віртуальної виставки про українського письменника і освітнього діяча.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми створили і розмістили на нашому сайті шістнадцять віртуальних виставок, сім до ювілеїв педагогів та дев'ять тематичних. Відвідувачі виставок не лише переглядали їх, а й завантажували оцифровані матеріали з музейних фондів. Скажімо, матеріали цієї виставки було завантажено понад п'ятсот п'ятдесят разів. Реалізували шістнадцять онлайн-проєктів. Наші проєкти «Педагогічна мапа Києва» і «Педагогічний календар» не тільки допомагають вивчити історію освіти, а й втілюють політику національної пам'яті. У цьому році ми підготували понад сімдесят дописів про педагогів-ювілярів. Друзі, завдяки вам ми досягли неймовірних результатів. Понад сімсот тридцять п'ять тисяч охоплення у Фейсбуці, понад шістдесят вісім тисяч переглядів на нашому ютуб-каналі, понад сорок вісім тисяч відвідувачів сайту. Тобто нас відвідали понад вісімсот п'ятдесят тисяч онлайн-гостей. Ми відчували, що наша праця важлива для кожного. Кожен ваш лайк, перегляд і коментар робить наш музей ближчим до вас.
Науковці музею взяли участь у дев'яноста науково-практичних і культурно-освітніх заходах, на яких виступили зі ста тридцятьма трьома доповідями і повідомленнями, підготували й оприлюднили тридцять три публікації.
Всі віртуальні виставки, онлайн-проєкти, оприлюднені публікації були створені для вас, відвідувачів, з надією на те, що музей вас надихає, відкриває нові сторінки історії і, можливо, підказує нові ідеї для вашої роботи. У наступному році ми готуємо ще більше захопливих проєктів, виставок та інших новинок. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе усім нам мир, радість і натхнення на добрі справи.
Вітаємо з прийдешнім новим роком та до зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому!